Доброго дня, вітаємо вас в окремій думці. Сьогодні будемо слухати оцінки політичних подій останніх від політологів. Віталій Кулик та Володимир Фесенко є гостями нашої студії. Доброго дня, друзі, вітаю вас.
Добрий день.
Останніми днями всі міжнародні організації попереджають про те, що є скупчення російських військ на кордоні. І от учора в середу НАТО повідомила про пересування російської техніки вже на територію України. Сьогодні вночі зібралася Рада безпеки ООН, зібралася на термінову зустріч у зв'язку з ситуацією в Україні за ініціативою Сполучених Штатів. Очікувалося, що нарешті вже зараз буде це засідання результативним. Як вам результат?
Де не могло бути результату за простою причиною. Росія має право вето. Є за весь час конфлікту з Росією було лише одне результативне рішення по українському питанню після трагедії з малазійським Боїнгом, і то тоді Росія пішла на компромісний варіант для того, щоб не підставлятися. І тоді цей компроміс, компромісна резолюція стосувалася забезпечення розслідування. А зараз будь-яка українська ініціатива або західна ініціатива, вона буде наштовхуватись на право вето Росії.
Володимире, який тоді сенс, власне, в цих міжнародних зібраннях і в цих ініціативах?
Ну, це, знаєте, сенс в тому, що для нас, в першу чергу, щоб використовувати площадку Ради безпеки для того, щоб оприлюднити нашу позицію для міжнародної спільноти.
Але ж Росія теж використовує цей майданчик і теж проводить свою політику.
Да, це площадка Це площадка інформаційної війни, але у нас можливості менше, ніж у Росії. Да, тому варто і треба використовувати цю площадку і варто попереджати. Іноді, знаєте, це в даному випадку от скликання цього засідання Ради безпеки – це превентивний захід, щоб попередити про можливу агресію Росії, щоб таким чином навіть інформаційно і політично стримувати Росію від можливих агресивних дій.
Віталію, представник США в ООН Саманта Пауер учора заявила таке, що проблема в тому, що політичного вирішення ситуації в Україні досягти неможливо, тому що домовленості виконує лише одна сторона. Оце що значить ця заява? Це значить, що світ нарешті розуміє, що не може бути політичних домовленостей, на які нас підштовхує Європейський Союз і Сполучені Штати теж.
Ну, ми вперше чуємо про те, що вже чітко заява про те, що є проблема з переговорним процесом. Ми бачимо не жорстку позицію навіть європейських країн вже зараз про те, що йдіть в рамках Мінського меморандуму, йдіть в рамках домовленостей, йдіть на поступки, проводити інклюзивні переговори, залучайте представників Донбасу і таке інше. Зараз таке вже не лунає таких закличних гасел, вже говорять про те, що є криза мінського переговорного процесу, говоримо про те, що з одного боку не зрозуміло, хто наш є візаві в цьому процесі, взагалі статус цього процесу.
Ну, так.
По великому рахунку, на даний момент мова йде про те, що Захід має сформувати новий кейс пропозицій для України. Санкції, поглиблення санкцій, можливо, допомога, можливо, нові форми асиметричного тиску на Російську Федерацію. Це новий інструментарій, який має виробити в першу чергу Сполучені Штати і Європейський Союз.
Ну, Держдеп вже заявив вчора, що готує посилення санкцій щодо Росії разом з ЄС, але цього ж тижня канцлер Німеччини Меркель казала, що ЄС не планує посилювати економічні санкції проти Росії. Багато хто сприйняв це як фактично зелене світло для Москви на інтервенцію в Україну.
Ну, в той же час окремі європейські країни посилюють ці санкції, вводять обмеження, забороняють в'їзд певних чиновників і ключових осіб, забороняють в'їзд, відмовляють в'їзд на ключових переговорщиків або не переговорщиків, а представників сепаратистських угруповань. Тобто певні дії, спрямовані на створення зони некомфортності для Росії, відбуваються.
Ні, ну Віталій, ну заборона в'їзду бойовикам на територію Євросоюзу – це, <laughs> так мовити, м'яко кажучи, слабенька санкція.
Не лише мова йде про економічні санкції стосовно конкретних підприємств і бізнесменів Російської Федерації, які засвітилися.
Просто питання в тому, от, Володимире, питання в тому, що станеться раніше. Росія загнеться під вагою санкцій, ну, наприклад, під вагою ціни на нафту, чи скоріше наша країна, чи, ну, не санкція, це просто політика, так, політика Заходу щодо Росії.
Ну, ціна на нафту – це не санкція.
Але чи скоріше просто наша країна зникне
Ну, я сподіваюся, що не зникне.
в результаті агресії Росії?
Це вже від нас залежить. Ні, тут треба розуміти, що от я спробую пояснити, чому така позиція Європи в першу чергу. Да, Штати прихильники посилення санкцій. Але я знаю позицію, європейські дипломати це не приховують. Якщо зараз ми викладемо всі козирі на стіл, що ми будемо робити далі, якщо буде новий виток російської агресії? Тому сьогоднішня позиція така: якщо ви не будете втручатися, не будете посилювати агресію проти України, тоді не буде нових санкцій. Оце позиція Євросоюзу. Не буде нових санкцій, якщо не будете втручатися. Але от переговори, правильно Віталій згадав, де йдуть переговори Штатів з Європейським Союзом, деякі європейські лідери закликають посилити санкції. Це фактично попередження. Буде новий спалах агресії проти України, будуть нові санкції. Проте будемо реалістами. Зараз навіть посилення санкцій, воно не призведе до руйнації російської економіки. У росіян є так звана подушка безпеки фінансова десь роки на два.
Це моє питання. Це моє питання.
Тому от дійсно.
Чи у нас є 2 роки міцності в нашої країни?
Ні, ну у нас, розумієте, ну, <laughs> скільки у нас міцності, це залежить від нас, в першу чергу. Від нас самих. Чи готові ми вистояти, чи будемо здаватися? Я думаю, що ні. Інша річ, що от дійсно Заходу зараз варто думати, оскільки мінський переговорний процес не тільки в кризі, він просто в глухому куті. І треба зараз або шукати нові формати. Політичного рішення зараз дійсно нема. Спроба, отака маленька спроба знайти мирний варіант розв'язання проблеми, все, вона зруйнована діями Росії і сепаратистів.
Як ви думаєте?
Да, і от останнє, да. Тому да, будуть спроби, можливо, розширення формату або зміни формату переговорів. З іншого боку, я думаю, що дійсно цей кейс пропозиції Заходу для України, його треба розширювати. Це мають бути не тільки санкції, але в разі посилення тиску Росії на нас, це, зокрема, допомога зброї. От я думаю, що питання вже давно назріло.
Коли ви кажете про
Не лише
Не лише зброя.
посилення тиску, це фактично відкрите або скрите вторгнення уже повномасштабне в Україну.
Ну, я вам скажу, от на мій погляд, що може бути. Зараз багато розмов, от я буквально перед вашим ефіром, та всі запитують, чи буде пряме вторгнення.
Так.
Ризик такий, безумовно, є. Ніхто не може зараз дати ніякі гарантії, що буде робити Путін. Але скоріше, більш вірогідні варіанти. Або примусу нас і Заходу до нових переговорів, але на їх умовах, через спалах, такий короткочасовий спалах агресії, наступу на окремих напрямках, там Дебальцево, Маріуполь.
Угу.
Да. Ну і, безумовно, цей сценарій захоплення Маріуполю і створення суходолом коридору до Криму, він залишається актуальним.
Так.
Ну, я більш чим переконаний, що військова фаза буде в найближчий час відновлена, очікується контрнаступ, тому що для стримування українських військ таке угрупування російських найманців і регулярних військ в зоні конфлікту, воно не може тримати для якогось там, в довгій перспективі, це в коротких термінах і для конкретного результату. Тобто це обов'язково буде контрнаступ російських сил. Очевидно, що це дійсно для того, щоб сформувати новий порядок денний і новий формат. Росія вже вийшла з Женевського процесу. Тобто Росія вже заявила про те, що Женевський процес, там, де беруть участь Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна, Росія, вже не є тим інструментом, через який можна про щось домовитися. Вони ініціювали вибори, в так звані вибори в ДНР, ЛНР. Зараз відбувається прискорена інституалізація кримінально-політичної надбудови під назвою Новоросія. Все це фактично свідчить про те, що відбувається остаточна придністровізація цього регіону і цього конфлікту. Тому для того, щоб вийти в новий етап, перейти в точку біфуркації, необхідно саме дійсно проведення військової операції.
Я тут не думаю, що це буде захоплення Маріуполя. Це дійсно точкове розширення, а потім можливе формування цієї самої 30-кілометрової зони безпеки, про які спочатку говорилося в Мінську. Тобто тоді вони не дали сформувати 130-кілометрову зону безпеки, сепаратисти, російські війська, а зараз ми фактично своїми діями, контрнаступами, акціями не даємо сформувати цю 30-кілометрову зону. А Росії зараз вона вже треба. І тому очевидно, що саме ці військові дії, які можуть найближчий час розпочатися, вони мають подвійне призначення. Новий формат з одного боку, з іншого боку 30-кілометрова зона безпеки.
Ну і відштовхнути українські війська від Донецька і Луганська, да, розширити, от, скажімо так, зону безпеки для них.
Так. Так.
Віталій, чи у вас є відчуття, що світ готовий до оцих нових викликів у вигляді російської агресії і подальшого скритого чи відкритого наступу на Україну?
Світ не готовий. Європейський Союз не бачить асиметричних способів впливу на Російську Федерацію. Є вичерпність європейської дипломатії стосовно російського вектору. Я не бачу інституцій в Європейському Союзі, які б мали серйозний вплив на Російську Федерацію. Це не Рада Європи, це не Європейська комісія, це не ПАРЕ, це не ОБСЄ. Жодна інституція міжнародна, куди входить Російська Федерація, не є тим майданчиком, де можна чинити ефективний тиск на Росію. Всі сфери, всі формати міжнародної співпраці себе вичерпали, показали свою безперспективність. Світ знаходиться перед загрозою хаотизації міжнародних відносин і втрати будь-яких правил гри. А це означає, що подібну позицію до російської можуть зайняти інші країни, які мають відповідні ресурси.
Ви згодні, Володимире?
Ну, значною мірою, да. Я ж вже сказав, що ситуація в глухому куті, і треба або шукати нові інструменти і допомоги Україні, і тиску на Росію, або новий формат переговорів. І, на жаль, от саме Європейський Союз зараз слабка ланка, там немає єдності позиції і є такі хитання. І це Росія використовує зараз в своїх інтересах.
Я хочу запитати про силу нашої позиції. От на прикладі гуманітарних конвоїв. Скільки їх вже було? Їх вже було
Три.
Ну, вже, да, говорять, то шостий, то сьомий, да, зараз.
Ні, їх було більше. Їх було більше. Та, ніби 7 вже було.
Да.
Речник МЗС каже, не існує ніяких гуманітарних конвоїв. Російська Федерація щодня відряджає конвої зі зброєю, військовою технікою, і ті так звані гуманітарні конвої є одним із шляхів постачання незаконним збройним формуванням терористам зброї. Це каже речник Міністерства закордонних справ. Україна виходить, що ми просто спостерігаємо повзуче вторгнення Російської Федерації в Україну. Чи це єдиний варіант реакції України на цю ситуацію? На це питання ми отримаємо від наших гостей відповідь після невеличкої перерви. Будьте з нами.
Політологи Володимир Фесенко та Віталій Кулик коментують останні події. Ми зупинилися на темі гуманітарних конвоїв, які завозять, постачають, по суті, терористів зброєю, їжею чи там ще чимось. І Україні лишається тільки спостерігати за цією повзучою інвазією в нашу країну. Чи це єдиний можливий варіант реагування на конвої? Як ви думаєте?
Ну а як? Розумієте, якщо поки була ефемерна надія, сподівання, що все ж таки буде працювати, хоча б частково, поступово, повільно, але хоча б так, але працювати мінський переговорний процес, мінські домовленості, наша сторона не хотіла, скажімо так, виступати в ролі порушника.
Тобто вважаєте, що так?
Зараз от інше питання. Як заважати цьому? Заважати військовим шляхом, якщо б ми контролювали кордон, тоді була можливість. Да. Тому боюся, що прямого безпосереднього інструменту втручання або блокування цих конвоїв у нас нема. Інша річ, інформаційно ми маємо повідомляти, що це грубе порушення українського суверенітету.
Ну, тобто, Володимире, це значить, що ці конвої можуть піти далі вглиб нашої території, там Запорізьку область чи Херсонську область, так?
Що значить вглиб? Куди? Куди? Ні, а чому? А чому ви так вважаєте? Ні, ні, ми не можемо заважати на кордоні, який контролюється сепаратистами, але далі ми не можемо пускати їх, і тут вже може діяти і військовий інструмент блокування.
Ну, ми ж визнаємо окуповані території нашої території, так?
Ні, ну але
Територію України – це наша територія.
окуповані території, ми не можемо впливати. І тому, на мій погляд, цілком доречна постановка питання про те, що припиняється фінансування.
Угу.
Да. Більше того, я прихильник більш жорстких дій, думаю, що треба перекривати вентиль.
Газ і електрику.
Да.
Дивіться, Віталій, як ви думаєте, от, власне, ця тема, я теж хотіла порушити тему припинення фінансування, перекриття газу і електрики, в тому сенсі, що зараз на окупованих територіях лежить вугілля, за яке українська держава заплатила гроші. Заплатила. Там заплачено, здається, майже 3 мільярди гривень. Це оплачена робота шахтарів і так далі. Зараз заступник міністра енергетики Зюков, так, пропонує торгувати з терористами, вугіллям. Є інший варіант. От, власне, як каже Володимир, перекрити вентиль газу, електрику і фінансування. І сказати, що до того часу, поки ви не віддасте наше вугілля. Це прийнятний варіант, по-вашому?
Ну, а як це називається, як торгівля тільки з примусом? Тобто це елементи торгу тут також присутні.
Ні, не торгівля, просто щоб вони... Ну чому? Це просто принципова позиція, коли ми забираємо своє.
Принципова позиція шантажу. Шантажу.
Ну і що?
Ну, ми ж входимо в якийсь переговорний процес з сепаратистами і говоримо, якщо ви зробите це, то ми вам це, так?
Ви знаєте, що у мене тут, я вам скажу більше, у нас
Це буде визнання їх. В
Це буде визнання,
був,
іншій формі, але визнання, да.
по суті.
друзі, у мене був пан Волинець, він очолює профспілку гірняків, і він мені сказав, що насправді постійно ведуться перемовини із терористами, такі закулісні перемовини з терористами не припинялися.
Ну, неформально, от таке може бути, неформально, без офіційних домовленостей і так далі.
Угу.
Тобто, да, неформальні сигнали, да, якщо ви не віддаєте наше вугілля, да, за яке заплачено, да, ми перекриваємо, да, таке може бути.
Угу. Так, ми вам перекриваємо.
Це не є суб'єктом таких переговорів, не може виступати міністерство чи інші державні структури України.
Ну, дивіться, міністерство, заступник міністра енергетики Зюков пропонує купувати вугілля на шахтах Донбасу,
Це можуть виступати комерційні структури неофіційно.
Ні, купувати, оце, він, я думаю, що міністр, який є політичною фігурою, має пояснити своєму заступнику, що він перевищує свої повноваження і фактично він в даному випадку пропонує визнати терористів.
які контролюють терористи.
Визнати, да, як офіційну сторону.
Міністр Продан уже пояснив, він сказав, що ми ні в якому разі не будемо на це приставати.
Так хай пояснить заступнику.
Але, Віталію, блогер з Луганська Сергій Іванов, який був в гостях в «Окремої думки», сказав, що заступник міністра енергетики Зюков – це частина, цитую, частина злочинного конгломерату Іванющенка, Єфремова, Королевської, який зараз діє в їх інтересах.
Ну, власне кажучи, я не знаю цього Зюкова, можу лише здогадувати, що існують певні дійсно відпрацьовані раніше системи, схеми, які нікуди не ділися просто, і він просто вмонтований в нинішню політичну реальність.
Що ви думаєте про це? Чому?
Але з іншого боку, наскільки мені відомо, відсотків 45, наскільки я пам'ятаю, чи 47 підприємств, які вугільнодобувної галузі на Донбасі, продовжують працювати і відгружають, експортують продукцію. Як вони це роблять? Питання, от у мене теж виникає питання. Через які коридори вони це відбувається, яким чином відбувається переміщення залізнодорожних, за різницею цих потягів з вугіллям, яким чином здійснюються експортні операції, якщо вони працюють, ці підприємства, якщо дотримують там зарплату, є власники, які знаходяться в Києві цих підприємств, то, власне кажучи, що там відбувається? Які домовленості тоді у власників, олігархів, які є власниками цих компаній, з терористами? Які відносини тоді в нас з військовими терористами-олігархами? Яким чином проходять ці грузи?
Оце питання, яке Віталій Кулик ставить. Володимире, є у владі люди, які матимуть мужність поставити це публічне питання?
Ну, це якраз прояв так званої дивної війни, да, коли, да, ми з Росією така ж сама ситуація. Ми ж торгуємо з Росією.
Так.
Хоча і вже майже офіційно кажемо, що це наш супротивник, і ми воюємо.
Майже.
Да.
Ми не визнали Росію як країну-агресором.
Правильно, правильно, оце слово «майже», я кажу, от така дивна війна, да, оця гібридність, вона проявляється в тому, що ми однією рукою воюємо, іншою торгуємо. На жаль, така ситуація. Я думаю, що питання про це треба ставити, тому що поки це вигідно. Вигідно деяким людям, вигідно конкретним бізнес-корпораціям, ну той же ДТЕК, він працює там, да, і поки це вигідно навіть і державі нашій.
Але тут треба порахувати і, знаєте, і щоб було зваження і політичних, і економічних чинників, да, треба буде визначатися вже найближчим часом. І про це треба, я думаю, вести вже і публічну дискусію. Але я нагадаю приклад, отут про Придністров'я Віталій згадав. Знаєте, дай Бог, щоб у нас була така ситуація, як з Придністров'ям. Тому що в Придністров'ї немає війни, а у нас війна є. І є ризик перетворення цих республік просто в бандитські республіки, які на грабуванні будуть жити.
Українські Сомалі.
Да, Сомалі або Чечня 90-х років. От в чому небезпека. А щодо Придністров'я, там же специфічна модель. І контрабанда є, і вони торгують з Європейським Союзом через Молдову. Да, да.
Так, вони отримують сертифікат походження товарів молдовський, вони мають можливість ведення експортних операцій як молдавські економічні агенти. Хоча в них подвійне оподаткування виходить, але їм це вигідно. І з іншого боку, і Україна, і Росія, і Молдова сприяла подібному формуванню такої моделі. Але це був заморожений конфлікт. У нас ситуація зовсім інша.
Да. І от тут питання, от якщо кажуть про Придністров'я, да, якщо буде заморожування конфлікту, то тоді багатьом, особливо великому бізнесу, який там працював і працює, їм буде вигідна от така модель, збереження такої моделі зараз, а потім її відновлення і, скажімо так, легалізація цієї моделі економічної. Інша річ, чи влаштовує це суспільство і державу. Да, але поки різні шляхи, скажімо так, розвитку ситуації відкриті. Да. Або ми цю гібридність припиняємо, або поки ми...
А який ваш прогноз? З огляду на те,
Ну, якщо конфлікт не буде заморожений, якщо війна буде продовжуватися і от буде спалах нового конфлікту, я думаю, що можливість для такого, скажімо, для такої специфічної напівтіньової економіки, гібридної економіки в зоні конфлікту будуть скорочуватися, і держава змушена буде це припиняти.
як ви думаєте, Віталій?
Ну, по-перше, в цьому будуть зацікавлені і ті господарі тих об'єктів, які знаходяться на території, де ведеться військові дії. Тому що вже із 74% в травні місяці працює близько 40% підприємств в цьому регіоні. І це втрати, прямі втрати економічні для цих власників, цих активів. З іншого боку, там проходять і аміакопроводи, там проходять і газопроводи, і питання інфраструктури також є достатньо важливими для підприємств, які знаходяться в тому числі російської власності на території центральної України.
Угу.
Тому питання так чи інакше має бути якимсь чином врегульовано. Але, з моєї точки зору, можуть пожертвувати інтересами крупних олігархів в ім'я продовження певних геополітичних ігор. І війна може тривати від 2 до 4 років.
Коли ви кажете, що можуть пожертвувати інтересами крупних олігархів, то кого ви маєте на увазі? Вони – це хто? Просто мені цікаво, хто буде мати мужність. Це хто ці вони?
Це починаючи від Ахметова, Фірташа,
Ні, вони ті, хто пожертвують.
це може бути і Київ, тобто київське керівництво, політичне керівництво, це може бути і Кремль як суб'єкт з того боку.
Ага, зрозуміло. Все, тепер зрозуміло. Друзі, у нас лишається 3 хвилини. Хочу запитати вас про коаліціаду і про можливий розподіл посад в Кабінеті міністрів.
Перед тим, як ще почалася коаліціада, коли були вибори, то всі говорили про те, що, і, зокрема, Юрій Луценко говорив про те, що потрібно, щоб міністри були технарями. От просто професіонали, які не будуть піаритися, яким не потрібні оці політичні бали, заробляти очки. І ось всі прогнози, які я бачу, правда це чи неправда, ну ми бачимо там списки, так, розподілу портфелів в Кабінеті міністрів, вони свідчать про те, що ніяких <laughs> професіоналів-технарів немає. Тобто всі це старі люди.
Ну, можливо, хтось ще буде. Можливо, там пара осіб з'явиться, да.
Ну, давайте сподіватися.
Але ви знаєте,
Так, що ви думаєте взагалі про коаліціаду, про ці перемовини, які чомусь так ніби трішки затягуються вже?
я якраз позитивно і оптимістично налаштований.
Угу.
На мій погляд, до кінця місяця домовляться.
Так.
Зараз відбуваються ці переговори. Ну да, вони трошки розтягнулися в часі, але час є. Краще хай коаліціада відбувається до початку роботи парламенту, ніж після початку.
Так. Угу. 1 грудня. Угу.
Да. І щодо технарів в уряді, я думаю, що це буде, але після переформатування уряду десь через півроку, не раніше. Да. Політики попрацюють, ми побачимо недостатню ефективність, і тоді прийде черга технарів.
Я думаю, тоді прийде члени іншої команди, інших політиків, і знову-таки технарі до влади не прийдуть.
Віталій, згодні?
На жаль, не закладається з самого початку. Від самого початку не закладається принцип технічного або технологічного,
Професіоналів.
Технократично, да.
Угу.
технократичного уряду. Немає кастингу, немає обговорення кандидатур, є кулуарні домовленості, є розведення питання кадрів, питання політичне, тобто коаліціада, які законопроекти мають бути прийняті. Ці питання розведені, хоча вони мають бути ув'язані, тому що цим міністрами, які будуть визначатися уряд, реалізовувати ці ініціативи. І з моєї точки зору, те, що зараз формується, складається враження, що це така збірна солянка, куди кидають різні інгредієнти, але якоїсь крижної ідеї, яка створить страву, її немає.
Так. Як і не було.
І оця фрагментація, вона буде проявитися як на рівні кандидатів на міністри, і в самому уряді буде протистояння, конкуренція, піар і таке інше, і його неефективність на виході, так і в коаліційній угоді, як документі, де прописана логіка законодавчих ініціатив. Там уже звідти викинуто конституційний процес. Це означає, що ми знову-таки стикаємося з неефективністю майбутньої реформи.
Віталій Кулик та Володимир Фесенко сьогодні коментували останні політичні події, висловлювали свою окрему думку. Дякую вам, друзі. Це була окрема думка. Дякую, що лишаєтеся з телеканалом TVi і дивитеся нам. Дякую.